Переходимо до самого змащування. Так, дістаємо бокові стінки. Так, хорошо. Так, ця форма е, є зручна тим, що вона максимально проста. Ми дістали всього лиш дві стіночки і попрацюємо вже повноцінно з формою. Швидко змастили, розібрали і так далі. Тому добре, переходимо до змащування, це щоб було все пошвидше і вас не затримати. Так що ж, погнали. Кілограмового компоненту, ось тут ми все це виміряємо. У нас є А компонент, який ми вже відміряли. Зараз міряємо компонент Б. Перед цим я зробив розрахунок, тобто все як має.